Привіт, друзі! Мій віршик «Справжня Україна». Автор Оксана Яременко. Яка славна солов'їна, моя справжня Україна, моя ненька, моя люба, нехай мир до нас прибуде. Скільки ж випало всього, та ж урок маєм з того, лиш у єдності ми сила, будем жити справедливо. Є калина, є смерека, в синім небі є лелека. Кожному своє гніздечко, щастя й долі на крилечко. Українці вільні й гідні, із давних давен і нині свою землю захищали та й любить дітей навчали. Добрі, щирі та відкриті, нас війною не згнобити. Ми й досі водим хороводи, тут все для рідного народу. Дякую.